чортів. Б'ємо москалів, хто з війною сюди забрів, і відправляємо на рашу назад. Нищимо катів, хто поля топтать посмів, будемо ними лани удобрять. На болотах уже в далекому тилу втомились від пожеж, хай дякують тилу. План килим на Москві, сирена завива, і свої літаки я уже збива. Паніка у них від наших дронів, що до них летять. І руя в аеропортах стоне, всім на них плювать. Б'ємо москалів, хто з війною сюди забрів, і відправляємо на рашу назад.